Вітаю, раки! Розклад для вас на тиждень з двадцять першого по двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося загальну енергію тижня. Вам потрібна пауза, відпочити, відновитися, відновити свої сили, м, наповнити себе позитивом, а, бути в плюсі, так скажемо. А, можливо, ви відновлюєтесь від ху-, ві-, від хвороби або, а, від, е, ситуації, яка травмувала вас. На дні колоди сімейна карта. А, вам, можливо, по-, потрібно побути в сім'ї, так ви швидше зможете відновити свої сили. Тут зображено три покоління. Це можуть бути як ваші батьки, брати, сестри, діти. Так, подивимося ситуацію, яка чекає на вас. Так, щось ви, е, за щось дуже охо-, охопилися. Можливо, проявляєте <laughs> жадібність. М, можливо, вимагає від вас, м, цього така ситуація, яка складеться на цьому тижні. Але, м, просто ви зараз сконцентровані на фінансах. Давайте подивимось, що це заважає вам на цьому тижні. М, Ви не допрацьовуєте, мабуть, до кінця, е, не працюєте над деталями, а, не напрацьовуєте свій професіоналізм. Ви не зосереджені на, е, не, не так на, е, вашому професіоналізмі і деталях в роботі та, м, наскільки це якісна буде робота, а зосереджені на фінансовому, м, фінансовій вигоді з цієї роботи. Давайте подивимося пораду карт для вас. Порада карт: працюйте, е, з вашими, е, колегами. Е, можливо, у вас бізнес, і цей бізнес з партнерами, ви працюєте в трійці. Е, притримуйтеся, е, своєї частини, е, за яку ви відповідальні, за яку в-, відповідальність, за яку на ваш, на ваших плечах, і все буде чудово. У вас тиждень про роботу і про гроші. Я бажаю вам прекрасного тижня. Буду рада вашим вподобайкам, лайкам та коментарям. Любіть себе, та ви зможете дарувати цю любов оточуючим. До наступних зустрічей!